І всім привіт, друзі, з вами Каркар, сьогодні будемо грати в Call of Duty Black Ops сім, і сьогодні будемо грати в зомбі режимчик. Але не звичайний зомбі режимчик, не звичайний, який ви привикли бачити, що ми часами там, ну особливо я, особисто я часами граю, бо я не граю часто в зомбі режим, що часами граю в зомбі режим, е, не той, який ви привикли бачити. Якщо ви знаєте, зараз вже буде Новий рік, Різдво, і ось уже прикрашене лобі, так, але це не тема нашого сьогоднішнього відосика. Я, коротше, візьму Рідхофена, Ріхтофена, точніше, Рід, Ріхтгофена, о, ось як правильно вимовляється його ім'я. Е, ну, добре, коротше, сьогодні ми заграємо режимчик зомбі, але не в стандартну операцію, не в операцію, звичайно, не в режим підсказка, не виживання і також не в режим проклят. Сьогодні ми заграємо в мертвецькі забави. Перший раз в Call of Duty Black Ops сім. І ось тепер така, хто реальний фанатом Call of Duty, хто грав у багато-багато частин Call of Duty, можемо собі так сказати, що мертвецькі забави останній раз ми бачили в Call of Duty Black Ops Cold War, в зомбачах тої гри. Не сказав би, що я фанат цих аркадних зомбі, якщо їх так можна назвати. Але вони не якісь такі, що вони не були якісь такі, знаєте, типа, не супер особливі, але й не такі, що не можна було грати. А ось мертвецькі забави чотири, тобто мертвецькі забави в Call of Duty Black Ops сім, це вже зовсім інше щось, яке я навіть толком не бачив, як воно виглядає. Я думаю, що не аж так багато людей грає в цей режим, але ті, хто грають, ті, хто грають, то, напевно, якесь заінтересування в них до цього режиму є. А сьогодні ми його випробуємо, звичайно, що, тому що я не е, грав ще в цей режимчик, тому сьогодні граємо в мертвецькі забави, граємо в одиночку, давайте. Давайте візьмемо з вами стандарт. Можна, наприклад, любителі, стандарт хардкор. Можна сверху вниз от первого лица. Ну, давайте, короче, візьмемо стандарт. Сверху вниз починаємо операцію. І, коротше, починаємо мертвецькі забави чотири в Call of Duty Black Ops сім. Чому чотири? Тому що це четверті мертвецькі забави за історію зомбачей Black Ops сім. Е, тому сьогодні з вами пограємо в даний режимчик. Якщо він вам подобається або сподобається геймплейчик мій в цьому відео, то поставте лайки. Також, якщо ви фанат режиму, можливо, цього режиму, можливо, ви задротите у нього і тільки для цього купували собі Call of Duty Black Ops сім, то напишіть мені про це. Це буде перший раз, як я граю в мертвецькі забави в Black Ops сім. Ну, це фактично аркадні зомбі. Ось видите, ми маємо тут якісь анімешні е, катсценки, відеоролики. Е, і це все. Ну, це так, якби ми в якомусь ігровому е, совєтському автоматі грали. Ну, або, коротше, в якійсь Америці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ось бачите, я думаю, що такий контент багато кому подобається. Тому, якщо вам подобається такий контент, такий, всякі ці розмальовки, це все, ну це таке, знаєте, типа аніме, то, будь ласка, можете купити цю ігру і поіграти в цей режимчик. Звичайно, що не е, рекомендую вам оцінювати даний режимчик суто по моєму геймплеї, тому що я в Call of Duty то граю довго, але я не є професіоналом. І в мертвецькі забави я грав тільки чуть-чуть у Call of Duty Black Ops Cold War. В Black Ops сім я в мертвецькі забави не іграв. Тому, друзі, ось видите, це стандарт. Ми переміщаємося по стандартному. Там бомбардировка, йоп. Що я маю зробити зараз? Мені треба просто киляти зомбаків. Я можу від першого лиця грати. Вже збираю золото. Ну, режимчик сам по собі. Так, добре. Наскільки я знаю, тут і локації міняти можна, і це все. Тобто з карти з Black Ops шостого, наскільки я розумію. Чекайте. Реанімація, все відкрить. Зомбаки прям реально. А ну да, у мене ще ускорення. Окей. Так, чекайте, реанімація. Бомбардировка. Ніби можемо сьогодні з вами ще попробувати від першого лиця заіграти. Заіграти, наприклад, в любителя. Бо я розумію, так, наскільки я розумію, любителі буде дещо легше. Чекайте, прицелюватися я не вмію просто. Так, золото. Збираємо його.
Окей. Добре, перший раунд завершений. Раунд до слідущої зони три.
Lost at sea, you scurvy dog? Follow them arrows to see where they go.
Тобто ми перемістимося у карті. Тут навіть якщо ви поняли, можна залазити у воду. Чуть з правим розлізанням. Карта, ну. Від першого лиця це, кстати, виглядає даже, мені здається, чуть-чуть інтересніше.
Lost at sea, you scurvy dog? Follow them arrows to see where they go.
Выход доступен нам, выход доступен. А, да, выход доступен. Все, я переходжу в іншу зону, бо я щось про це якось схожу тут брожу, не розумію, що я роблю. Це типа інша зона, але по факту та ж сама карта. Ніби те саме окруження. Треба відбитися від зомбачів.
Press that button to blast everything to smithereens.
Є одна бомбардировка, так що якщо їх буде там реально дохрініще, то я їх бомбардую. Чесно, я не розумію сенса мертвецьких забав. Чи якби мертвецькі забави в Call of Duty Black Ops Cold War навіть було інтересно реалізовано. Чел материться. Зараз як їх більше збіжиться, давайте бомбардировку. Все, на. Бомбардировку. Ще зомбачі. Два і один. Раунд до следующей зони. А тобто, да, следующая зона, следующее окружение. Тобто ми переходимо на наступне поле боя. І там нам буде доступна типа інша зона.
Don't like the view? This button will sort you out, savvy?
Дайте камеру в стандартному положенні, бо ну. Чел горилла на случай. Йоу.
Your map will tell you where to be going.
Все? Бляха, я в іншу зону не перейшов, вау. Це what the hell? І що? І що я з цього маю?
Угу. Окей, ну і що? Мене засипали якимись призами, всякими діамантами, брильянтами, золотом, сріблом. Ну, що? А що ти далі материшся, бро? Игра окончена, вы достигли раунда три. Ну окей, теж непогано. Чому що? Окей, добре. Давайте, знаєте, що з вами? Попробуємо МЕРТВЕЦЬКІ ЗАБАВИ В ОТРЯДЕ. Любители от первого лица. Давайте.
Okay,
Ну, погнали. Тепер, коротше, я від першого лиця. Це виглядає дещо цікаво навіть досить. Це вже похоже прям такі більше класичніші зомбі. Але далі аркадні. Я би, наприклад, хотів подивитися, як та ж та сама зона виглядають інші зони. Так, йоу.
Ще оружка змінилася. сто тринадцять зомбі. Скільки зомбі ще лишилось. Даже класно ці пушки виглядають, якщо чесно. Чи робить двійний прыжок? А ні, в зомбі аркадах не робить. Я взагалі ці зомбаки буду деколи даже чесно називати як аркадні зомбаки. До один раунд следующей зоны, ми погнали. Пиратская добыча коп. Коп, давайте збираємо лут. Ну, добре, ладно. двісті скільки зомбі, оу, мініганчик, оу. Це ще що за вуличка? Це зомбаки прям на ізі розстрелюються. Це класний режимчик, я вам скажу, доволі фановий. Від першого лиця це класно виглядає. Воно виглядає як якийсь СССР. СССРовський геймплей, але це є аутентично, класно. Не то, що це погано, що воно виглядає як СССР, це теж плюс. Себе я не знаю, що це. А, продолжайте в новой зоне, окей. Окей. Ми переходимо в іншу зону. Йоу, пацани. Кстати, самый интересный факт заключається в тому, що це мультиплеєрна карта з Black Ops шість. Тобто це виглядає так, бо вони ці мертвецькі забави робили під Black Ops шість, але лишилися ігроки по Black Ops сім. У нас падають бочки з Це не очень класно. Але я наприклад, ой-ой-ой, як валить. Ну, чесно було шкірнути краще. Так, раунд завершен.
Погнали. Погнали. До речі, що я вам скажу так. Я собі думав, що це говно режим і дуже. Цей режим імбовий. Що ж він першого лиця грається. Це дуже класно виглядає. Тобто, точно Call of Duty це собі, якби вона має, я вражу, що пару ігор якби собі має. Ніби ці ігри варто покращувати і робити акцент конкретно на воєнному, а не на зомбачах і на цьому всьому. Це імбово, мені всьому подобається. В следующий зон, ну, короче, погнали. Следующий. Следующий раунд. Ну, це та сама карта. Це карта з того ж Black Ops. Ну, це в'єтнамська карта з Black Ops шість. Наскільки я знаю, Вавилон є, Nuketown Holiday. Це, конечно, фігня кстати, імбова. Зомбаки слідкували. Ранчі. Серйозно, мені там даєте? Зомбаків так мало. Погнали. Так, всі там, всі там.
Коротше, пацани, зараз прям проклята зона. З такими во зомбачами.
Як зомбач. Тепер погнали в іншу зону. Йоу. Кладбище. Капець тут зон багато, я вам скажу, це все пройти довго. Оу, а да, це Liberty Falls. Да, це Black Ops шість. Це мертвецькі забави, які таке враження, що були роблені під Black Ops шість, але чогось не випустили у Black Ops шість. Black Ops шість вообще на кінтенти вийшли дуже собі. Сезонний контент. Ми це на дев'ять більше все. Добре, тут хорошо. Три зомбарика. Йоу, все. Следующая зона. Але, друзі, коротше, на сьогодні, я думаю, я е, закінчую даний відосик. Е, з вами був я, Каркар, сьогодні ми пограли з вами в е, ось ці мертвецькі забави, які були досить класні даже. Тобто я вам можу, даже по моїм геймплеям, мені здається, ви, ну, хоч чуть-чуть, але получили бажання пограти в цю гру. Тому як, ну, як найкраще я вам це можу порадити, цю, цей режимчик в Black Ops сім. А тому дякую за перегляд. Різдвяна обнова вже зовсім скоро. З вами був Каркар. Удачі і